Сергій Лавров – все. Мережу заполонив ряд припущень про загибель одіозного конеподібного міністра закордонних справ РФ. Втім, деякі заяви особливо гарячі, стверджується про падіння вертольота, в якому з дипломатом буцімто був сам Путін та ще декілька важливих придворних Кремля, а сам очільник Кремля мав відвідати Курськ. Конспірологія стала популярною і віруючі в теорії змови знаходять все більше підтверджень своїм тезам. Невже це правда і українці мають черговий привід порадіти? Давайте розбиратися далі. А ми вітаємо всіх глядачів, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Мережею шириться інформація про нібито авіакатастрофу, на борту якого міг перебувати кремлівський очільник Владимир Путлер та глава Міністерства закордонних справ РФ Сергій Лавров. Зокрема, на своїх екранах ви можете побачити допис про те, що кремлівського очільника та Лаврова начебто усунула ФСБ. І додають, цитую, «Нехай колапс розпочнеться». А на наступному дописі йдеться вже про те, що на борту літака Мі-8, який зазнав авіатрощі, міг перебувати Путін, Пєсков та Лавров. Автор публікації також дописує, цитую, «Раніше вже ходили чутки, що Путлер та Лавров були ліквідовані при загадкових обставинах». Ну і ось вже з'явилася інформація, що зниклий вертоліт Мі-8 знайшли. Так відомо, що він розбився. Про це пишуть в РОЗМІ з посиланням на їхній МНС. І додають, що уламки виявили за 900 метрів від місця, де востаннє екіпаж вертольота виходив на зв'язок. За даними пабліка, гелікоптер попередньо зачепився об певний об'єкт, після чого сталася аварія. До речі, про те, що очільник рашистів дійсно перебував на борту свого літального апарату, заявляє один із рашистських телеграмів. Тож джерела ВЧК ОГПУ повідомляють, що поїздка Путлера готувалася таємно до Курська, і вона була скасована з міркувань безпеки. Замість Курська дорогою до Улан-Батора Путлер чи то його двійник залетів на день до Кизила. Ну а тим часом натяк на усунення Лаврова побачили у дописі постійного представника України при ООН Сергія Кислиці в соцмережі X. Дехто каже, що він вже відкинув копита, та все ж за іронією долі я б хотів, щоб він був живий, щоб побачити його на лаві підсудних, написав дипломат. Цікаво, що в інтернеті вже навіть з'явилось таке собі підтвердження слів Кислиці щодо Лаврова. Як бачимо, в дописі вказується, що рашистський дипломат начебто загинув. Однак зазначимо, що жодних офіційних повідомлень про усунення чи стан здоров'я Лаврова не було. А напередодні він брав участь у спільній прес-конференції в Москві з міністеркою закордонних справ Сенегалу Ясін Фал. До того ж, Кислиця має дипломатичні зв'язки, тому сприймати його повідомлення як завуальоване не варто. Таку думку висловив політолог Ігор Рейтерович, зауваживши, що виключати варіант усунення через хворобу чи старість не можна. Політолог пояснив, що всі представники рашистської політичної чи економічної еліти люди не молоді, їм всім за 60 чи 70, відповідно, всі перебувають в такому стані, що у будь-який момент з ними може трапитися що завгодно, тому не можна Виключати, що повідомлення від Кислиці просто завуальоване. Пан Кислиця має дуже непогані зв'язки в дипломатичних колах, тому це цілком можлива історія. Тепер чекаємо і спостерігаємо, зауважив Рейтерович. Політолог розповів, що вже давно ходили чутки про те, що Лавров хотів піти із посади через незадовільний стан здоров'я, однак Владимир Путлер буцімто не дозволив йому звільнитися. Виключати варіант, що Лаврова може хто прибрати, теж не можна. Вся рашистська політика зараз йде за цікавим принципом. Якщо виникають сумніви, що ти неефективно та неактивно виконуєш свої завдання, то тебе можуть прибрати. Останнім же часом є посилення внутрішньої боротьби в середовищі влади РФ, і Лавров володіє певним обсягом інформації, яка виходить за межі широкодоступності. Ще одним важливим моментом є те, що Лавров не належить до конкретної групи, в нього все пов'язано лише з Путлером. Це може бути причиною, чому він опиняється в зоні ризику. Знаючи рашистів, не можна відкидати будь-які сценарії щодо віку, хвороби чи спроби очистити крісло, щоб потім посадити туди свою людину, наголосив політолог. Водночас іще раніше Лаврова вважали доволі талановитим дипломатом, і в нього була непогана кар'єра. Але все пішло шкереберть, коли він почав безглуздо виправдовувати кремлівський режим та повномасштабну війну проти України на міжнародному рівні. Ну і нещодавно, коментуючи тему можливих переговорів, Лавров назвав формулу миру, яку пропонує Україна, абсолютно безперспективною і тупиковою. А кілька місяців тому він говорив, що РФ не має наміру переривати бойові дії в Україні у разі початку переговорів щодо війни, яку розв'язала саме РФ. Це пояснив цинічною заявою про те, що процес має йти. Хай там як, але ми будемо і далі спостерігати за розвитком цих новин. Ну а поки поговоримо про те, що допоки одні дописують про ліквідацію кремлівського очільника, сайт Кремля публікує його нові цинічні заяви щодо війни в Україні. За словами бункерного, становище Києва – це нібито закономірний підсумок провальної стратегії Заходу. У зв'язку з цим Москва не має наміру відмовлятися від цілей повномасштабного вторгнення. А головною причиною трагедії в Україні нібито є дії з боку Заходу, який намагається реалізувати свої геополітичні амбіції. І таку думку озвучив кремлівський очільник Путлер в інтерв'ю монгольській газеті «Оноодор» напередодні, передає сайт Кремля. І за його словами, на поточну ситуацію в Україні значний вплив справив і цілий комплекс зовнішніх і внутрішніх чиновників. Захід на чолі з США, продовжує рашистський глава держави, проводить цілеспрямовану антирашистську політику, яка призвела до нинішньої ситуації. Протягом десятиліть західні країни домагалися повного контролю над Україною, фінансували там організації, планомірно насаджували концепцію, що РФ нібито є вічним ворогом України, головною загрозою її існування, заявив Владимир Путлер. Ну а в результаті, додав глава Кремля, Київ нібито став розмінною монетою в реалізації геополітичних амбіцій Заходу, і Україна розглядається як знаряддя боротьби з РФ. І очільник рашистів вважає ситуацію, що склалася, закономірним підсумком руйнівної стратегії Заходу.
Далі цитую: західні еліти продовжують надавати сьогоднішньому режиму масштабну політичну, фінансову і військову підтримку, розглядаючи його як знаряддя боротьби з РФ. Ми все це бачимо і продовжуємо послідовне виконання всіх поставлених завдань в рамках спецвійськової операції для забезпечення безпеки РФ наших громадян, тоді підсумував Путляр. А ми нагадаємо, що нещодавно кремлівський очільник на нараді заявив про економічну політику, яка дозволить рашистам воювати ще кілька років. Політик повідомив про те, що населення стане багатшим, і висловив впевненість у перемозі. Нарада відбувалася у дистанційному форматі. Президент перебував в одній із своїх резиденцій. Ну а решта учасників під'єдналися онлайн. Головна тема розмови – розвиток економіки до 2030 року. Очільник Кремля озвучив дві тези, які стосуються перемоги РФ у війні з Україною та подальшого розвитку РФ. А крім цього, Путляр перелічив умови, на яких він може завершити війну протягом доби. Серед умов бункерного вимога до України відмовитися від 4 областей та відведення військ від лінії фронту. Після того протягом місяця у ЗМІ, наприклад, в Нью-Йорк Таймс, спливали обговорення можливості мирних перемовин, які можуть статися восени взимку 24-го року. Ну а після прориву ЗСУ в Курській області рашистські політики заявили, що перемовини стали неможливі. Втім, Путін відмовився визнавати, що на кордоні не все гаразд, заявив, що сталася провокація, а сам полетів в Азербайджан. А до речі, напередодні Володимир Путляр відправив лідеру КНДР Кім Чен Ыну 24-ту партію коней породи Орловський рисак як частину оплати за артилерійські боєприпаси для ведення війни проти України. Про це повідомило видання The Times. Ця поставка є продовженням договору, згідно з яким в 22-му році до Пхеньяна відправили 30 коней цієї ж породи. КНДР із 20 по 23 роки витратила щонайменше 600 тисяч доларів на імпорт породистих коней з Арафії. Північна Корея активно розвиває ядерну зброю та балістичні ракети, однак при цьому також створює мережу кінних військових підрозділів. Проте значення цих тварин для Кіма носить більш символічний, ніж військовий характер. Вони є невід'ємною частиною культу особистості, що був створений навколо нього та його родини. Державні ЗМІ неодноразово показували, як Кім Чен Ин у дитинстві та юності їздив верхи разом із батьком Кім Чен Іром. При цьому, як стверджують південно-корейські ЗМІ, нова партія коней є частиною оплати за північно-корейські артснаряди, відправлені рашистським військовим для використання проти України. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!